Доброго ранку, малята! Послухайте уважно віршик. Про малину та калину всі пісні співають, а червону горобину та й не помічають. А вона до нас у лісі, у містах і селах посміхається очима ягідок веселих. Горобинонька рясна нахиляє віти, і букетики горять, наче самоцвіти. Жовте листячко злетить, травонька зав'яне, і зимою для птахів корму вже не стане. Хай сріблястий пада сніг, ще й мороз лютує, горобина всіх птахів смачно нагодує. Діти, подивіться уважно, що в нас сьогодні на столі. На столі папір, на якому намальована гілочка горобини. Але ягідок на ній поки що нема. В нас є червоний пластилін, щоб зробити маленькі горобинки. Але спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Ми трудились, заморились, наші пальчики втомились. Пострибайте, пальчики, як маленькі зайчики. Стрип-скок, стрип-скок. Пострибайте на лужок. Вітерець траву гойдає, вліво-вправо нахиляє. А зайчатка веселяться, вони вітру не бояться. Нам треба відщіпувати пальчиками трошки пластиліну та скочувати його ось так, пальчиками у маленьку кульку. А потім ці кульки прикладати до гілочки, натискаючи пальчиком. Подивіться, яка гарна гілочка з ягідками тепер нашим пташкам буде чим смакувати у холодну зиму. Сподіваюсь, малята, що у вас вийшло дуже красиві ягідки. Чекаю на ваші роботи. До наступного заняття!